З понад півтисячі команд-учасників ми маємо сьогодні п'ять самих найкращих, самих наполегливіших, самих майстерних команд з футзалу.
Ну, емоції дуже, як сказати, круті. Нам все сподобалось. Перше місце, їдемо далі тільки і будемо йти далі. Ми готові вже тренуватися і грати на Україну, тільки прибавило це нам якось позитиву.
Я надіюся, вони займуть перше місце. Ми за них дуже вболіваємо, тому що пліч-опліч – це про об'єднання, про об'єднання дорослих з дітьми, і наша підтримка для них важлива.
Ми дуже щасливі, що ми виграли це третє місце та отримали кайф від футболу. Я займаюся цим видом спорту вже 6 років. Я люблю цей спорт. У мене, ну, сім'я грала в футбол.
Їм, звісно, сподобалося. Так, вважайте, 4 роки то ковід, то війна, нічого не було. А так пройшли міський етап, районний етап і сюди поїхали на обласний. Згуртувалися діти, здружилися, з удовольствием їдуть на змагання.